Просто попала як у казку. Дуже гарно все зроблено, дуже мене вразило іменно оці старі предмети.
Приглянувся сервант, я не знаю, як він колись називався, комод сервант. Ну тут щось то шедевр, то щось таке захватуюче. А в мене вдома є шкаф старовинний, в мене вдома є ліжко старовинне, в мене є скриня ще прапрабабусі, в мене є старовинний одяг ще теж прабабусі. І все ми зберігаємо, це як наше родинне щось, як святиня.
Це найстаріша історична будівля в усій громаді. Це є дуже гарний простір для творчих і мистецьких, для резиденції, для проведення різноманітних подій.